Київ відвідав Інуса Дауда, європейська зірка танцювальної поп-музики. Він завітав до української столиці на запрошення фонду «Соціальне партнерство», аби підтримати людей, які лікуються від наркозалежності у центрі «Восток». Співака приємно вразив високий рівень реабілітаційних послуг, що їх надають у закладі. Гість висловив свою підтримку пацієнтам, які переживають складні часи свого життя. В рамках акції провели футбольний матч між збірною командою ліги «Футбол проти наркотиків та криміналу», до якої увійшли люди, яким не байдужі проблеми наркоманії в Україні, та командою «Восток», що складається з хлопців, які лікуються від наркотичної залежності. Подібними заходами фонд «Соціальне партнерство» намагається привернути увагу суспільства, а особливо молоді, до проблеми наркозалежності в Україні.
Реабилитационному центру на сегодняшний день 8 лет. Такие акции, как футбол, проводятся постоянно. Особенно в летний период постоянно. Зимой ребята занимаются спортом в закрытых помещениях. Приезд звезд – это не так постоянно, но я думаю, что это станет доброй традицией.
Я уже 4 года не употребляю наркотики, не употребляю алкоголь. Полностью восстановилось отношения мои в семье, восстановились отношения с законом, восстанавливается мое здоровье. Я поступаю в институт вот, на социальную педагогику. То есть, ну, то, что я сейчас имею, я мечтал раньше об этом.
Перерізання стрічки.